На завершення випуску пропонуємо вам історію косулі Зосі. Крихітна, налякана, але жива. Після важкої аварії косуля опинилася під опікою ветеринарів Горішніх Плавнів. Як проходить її відновлення, дивіться далі.
У центрі порятунку та реабілітації диких тварин у Горішніх Плавнях особлива підопічна – косуля, яка дивом вижила після аварії. Сюди вона потрапила ще на початку жовтня, після зіткнення з автомобілем у Кіровоградській області. Тварина отримала важкі травми, дві праві кінцівки були зламані, м'які тканини серйозно ушкоджені. У перші дні після порятунку за її життя боролися щогодини. Зараз ж вона оговтується від травм під опікою фахівців.
Переломи потихенечку зростаються, але ж були ще ушкоджені дуже значно м'які тканини, які знаходяться, ну, саме в місці перелому. І дуже довгий час ми якби, ну, боролися з тим, щоб заживити ці поранення.
Косуля, яку назвали Зосею, щодня проходить лікування. Працівники центру привозять її до ветеринарної клініки на перев'язки та уважно стежать за кожним рухом. Задня лапка майже загоїлась, а от передня ще потребує часу. На ній був складний перелом у районі ліктьової кістки. За прогнозами ветеринарів, процес повного загоєння може тривати ще понад місяць. Попри все, Зося не втратила довіри до людей, навпаки, стала напрочуд лагідною і товариською.
У природне середовище її повертати вже ніякому разі не можна, тому що під час лікування вона дуже привикла до людей, вона дуже така комунікабельна, вже відзивається на своє ім'я, і Зося, Зося, вона зразу вуха підіймає, знає, що їй якийсь смаколичок дадуть.
Косулі надзвичайно чутливі тварини. Будь-який різкий звук або рух можуть спричинити сильний стрес, який для них іноді буває смертельним. Тому Зосі забезпечили тишу, тепло й турботу, щоб вона почувалася у безпеці та мала сили на відновлення.
Десь через тиждень-півтора ми вже будемо починати прям примусово ставити її на ніженьки. Але ж вона сама вже намагається. Я впевнений, що коли вона знаходиться там на стайні, закрита сам, сама, то вона, ну, вона переміщається, перелажується і з боку на бок, і, скажімо, напрямок голови змінюється, коли вона лежить. Тобто, ну, вона точно якось там потихенечку, ну, на трьох кінцівочках вже ж кульгукає сама. Ну, ми її навмисно обмежуємо, щоб вона там нікуди не йшла, да, зараз не отримала там дополнительну якусь травматизацію. Бо вона як пойме, що їй можна скакати, вона відразу почне там якось дуже, ну, активнічати.
Ветеринари кажуть, що повноцінно бігати вона, на жаль, уже не зможе, але житиме без болю й страху. І хоча повернення у дику природу для неї неможливе, Зося залишається у безпечному місці поруч із людьми, які подарували другий шанс.